Спортивний одяг серед гуманітарного товару намагалися крадькома завести в Україну. Вартість партії курток, худі, штанів та футболок популярного американського виробника оцінили у понад 1,5 мільйони гривень. Товар виявили під час повного митного огляду ваговоза, який переміщував через Ягодин більш як 13 тонн вживаних речей. Благодійники із Голландії виписали перелік дарованих українцям кухонних аксесуарів, побутової техніки, велосипедів, інструментів, засобів гігієни та виробів медичного призначення. Відповідно, у вантажівці мало би бути 886 вантажних місць. Щодо перевізника складено протокол про порушення митних правил за ознаками частини 1 статті 483 Митного кодексу. Вантаж прямував до Одеси для тамтешнього благодійного фонду.
Схема ухилення від сплати митних податків, які журналісти прозвали так, ну просто догруз. Це коли хтось щось везе через кордон, декларує одне, але насправді ще там трохи докидає якогось товару, сподіваючись, що митники цього не помітять і далі без сплати митних платежів товар зможе проїхати на територію України. Прикро, що в цьому випадку такий спосіб обрали ще і під час перевезення вантажу з гуманітарною допомогою. Але оцей догруз, його ж чітко видно, коли починаєш важити автомобіль і, відповідно, те, що в ньому переміщається. У цьому випадку їхало понад 13 тонн гуманітарних вантажів з Голландії. Була подана декларація про визнання цього вантажу гуманітарним, але в ньому було ще зайвих 41 коробка. Їх виявили, вилучили, здали на склад митниці.